Так, друзі, у мене є, як у мене є, в друга нового пошуківця в нашій компанії. Ігора є знахідка. Ми зараз до нього підійдемо. Він же перший, який з нас усіх, яких тут є, знайшов знахідку. Ми зараз подивимося. Зараз стану, щоб було краще видно. Ось така знахідка. Швидше за все, що Австрія, можливо, Радянщина. То Бориско таке не, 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 нетипічне Союзу. Цікава знахідка.
Дарую вам. Тобі.
Ігор дарує таку знахідку. Кулона. Ну, дякуємо наразі. Так, я не встиг виключитися, як показував щойно ось цей кулон, так званий подарований, і вже кричить, біжить до мене знов. Показуємо зараз щось.
Тримай, друже, ще одну тобі. На пам'ять.
Зараз, зараз тримай.
<laughs> Це вже якась поздоровша.
<laughs> Ми зараз для порівняння кинемо, щоб ви зрозуміли різницю. Чекай тако. Ну цей порядний, цей більший важить на порядок в два рази більше за цей, що я тримаю в руках. Ну ось от такі бувають дивні в лісі речі, як то кажуть, місця цікаві та й вибиті не те слово.
Цікаві.
Клас! Зараз.
Два в одному. Тримай.
Каже, що є ще сигнал. Він там щойно колона приніс.
Ну, навряд то той. Але цікаво.
Щось дрібне. Ще один сигнал купає, там де був кулун. Може глибше.
Зараз глянемо. Коротше, ще третій.
О. Третій кулон, хлопці, друзі, не повірите, ось.
Ще один.
То вже сокира, ну то совєтська, ясно. То значить є всі ті кулони з клеймом, то радянська є.
Аж з, з клеймом. Тримай. Ще одну тобі дарую.
Радянська.
Цілий схрон.
Схорон сокир. Два колони. Ну цей дійсно оцей. Не передати по вазі річ. Цей точно буде працювати на господарстві. А це сокира, ось така сокира. Та радянський час, швидше за все. Тут мала бути ще борода, на жаль, її немає. Щось або раннє. Ну, ось так камрад сьогодні, як то кажуть, прибув в наш колектив і таку зробив знахідку, відкриття нам, для нас, як то кажуть. Наразі, наразі, як то кажуть, можемо його привітати.
Для друзів нічого не шкода. Буде, як то кажуть, колекція. Вітаю тебе теж своїм, <laughs> як то кажуть, новим.
Дякую.
І тобі.
Та ось хочу показати клеймо на третій сокирі, яка випала Ігору.
Так воно і є.
Це радянський час, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий год. Ось таке клеймо на цій сокирі. Ну, якось так. Добре, ми продовжуємо.
Не прощаємося.
Там на горі йдуть окопи. У мене чергова знахідка, я вже її викопав. Ось такий стакан на два пояски. Щось у мене сьогодні не той тип знахідок. Глибина колосальна. Стакан шрапнельника. Так, я, як то кажуть, підійшов до Романа. Має дві монетки. На жаль, що тільки дві. Думав, що гаманець. Ось такі дві мідних. Ми, звісно, зараз їх помиємо. По перших, як кажуть, ознаках, це є Австрійська імперія. Зараз я їх так, о, як то кажуть, я їх зараз помию. Ці, ці монетки. Протремо гарно. Наживо, щоб не казали, що ми з дому принесли. Для нас цей момент є досить важливий. Так, бачу, друзі, що це є так, як гадалося. Це є трійка. Показую, трійка тисяча вісімсотого року. Ось такий їхній стан.
І цю меншу монетку ми зараз помиємо обов'язково. Звісно, я знаю, що це за монетка є. Ось як бачите, бачите, як видно. І з цього боку має бути одиничка. Це один крейцер тисяча вісімсотого року. На жаль, бачите, який стан. З цього боку кращий. Ось це Австрійська імперія часів Франца другого. Ось такі Роман гарні монетки підняв. Ми надіялися, що буде ще одна-дві, як мінімум. Ну, але і цьому можна сказати, що раді. З вас, звісно. Ну що ж, друзі, щойно недавно показував я, як Роман знайшов дві монетки. І, звісно, ми надіялися, надіялися, що там буде їх трішки, трішки більше, було всього-навсього дві. Я, звісно, пішов так, відійшов вздовж, іде такий глибокий, глибокий, можна сказати, яр. Так, йду собі по хребті. Був у мене сигнал попередній, це від, від снаряда поясок. І думав точно, що це, що це черговий поясок, но, но показую, друзі. Випала у мене ось шайба. І шайба не маленька, друзі. Не маленька шайба. Звісно, я догадуюся за розміром, що це за шайба. Монета досить велика, піднімав її. Піднімав, але вона є досить рідкісна в плані підйому. Бачу, що це є або п'ятнадцять, або тридцять крейцерів. Шайба велика. Звісно, я зараз ставлю. І ми будемо разом її мити. Тому що знахідка є досить серйозною, як монета. Шикарна знахідка.
Так, ось. Ось вона є. Будемо зараз ми її разом мити. Звісно, з неї нічого не залишилося, так як це мідна монета. Ну, але приємно знайти знахідку. Бо часто пишуть, що ми копаємо копіючні знахідки. Ми ходимо не за грошима, а за емоціями, за історією. Так, я вже бачу, що це є. Все, що я казав. Монета гарна. На жаль, стан, як бачите, ніякий. Так. Я вже бачу, що це є. Це є. Я спробую показати. Посередині п'ятнадцять крейцерів. Рік, якщо не помиляюся, тисяча вісімсот сьомий. Гарна монетка. Досить рідко трапляється. Я задоволений однозначно. Ось, ось так гарно видно, що це є п'ятнадцять крейцерів. Спробую гарно її показати. Сигнал був, як кажуть, вогонь. Ось така монета. Звісно, з вас, друзі. У мене чергове включення. Показував, як кажуть, десь близько, близько двох-трьох годин назад, як пошуківець. Ну, він давно копає, але в нашому колективі тільки сьогодні. Витягнув при мені три сокири, два колуна. По час, час радянський, близько так. І, і показую я своє. Ну, у мене, звісно, по часу знахідка стара. Будемо зараз, звісно, будемо разом її обстукувати.
У мене щось стареньке. Як кажуть, Річ Посполита, Австрія. Ось таке топорисько. Надіюсь, тут лезо, лезо є чисте. Ну, у мене ось така сокира. Старенька знахідка по періоду, звісно, підказуйте, бо є пошуківці, які знають. Річ для музею насправді шикарна.
О! Ще четвертий шурує.
Так, я, я підійшов до пошуківця Ігора. Має чим похвалитися. Будемо зараз дивитися, звісно, разом. Та він тут, як кажуть,
Десятка того збоку.
лупанув файно. Не знаю, розказуй щось.
Що буду говорити, десятка, та й все. <laughs> Та-та, от його збоку там.
По сріблі має срібло. Він у нас сьогодні, як кажуть, по сріблі відзначився.
Десятка крейцерів. Франц Йосип. Треба чистити. А то решта.
Треба чистити десятка.
А то решта всього крейцерки. Совєти. Якісь гузики.
І ще що натрапив, то що є?
Совєти.
двадцять копійок. Так, має гудзика Річ Посполита, як кажуть. Ну і ці, ці монетки тисячу, один крейсер тисяча вісімсот шістдесятих років.
Какаліки.
То він взяв сьогодні, каже, гаманець. Трішки є. То є скільки монет в тебе тут? шість.
То.
шість одиничок.
То совєтка.
п'ять одиничок вісімсот шістдесятого і десятка.
Треба чистити, можеш почистити.
Так, треба її почистити. Ми зараз її швидше за все, що ми почистимо і приділимо її трішки уваги. Зараз я її трішки псикну і ми подивимося. Ну, але однозначно.
Лайк. За дорога є, а трошки далі, правіше.
Так, почистив я цю монетку, відмочив. тисяча вісімсот сімдесятого року. Ось така Гарна монета. Приємна знахідка, звісно, срібло є срібло.
Хоч маленьке.
Та навіть таке маленьке. Звісно, що дзвонить воно не, не дуже добре, але так як вони, воно лежало разом з мідними монетами, тому Ігор її підняв. Ось така шикарна монета. Ми ще весною Роман піднімав дві підряд за один вихід.
Угу.
З вас. Так, ще Володя покаже свої знахідки. Він сьогодні також непогано. Почнемо зі самої більшої. Ось такий, як кажуть, кастет. Величезний. Ну, це вже не вовча лапа, як попередній він знайшов. Цьому трішки дісталося часом. Ого-го. Так, далі показую, Володя.
Крейцери, кольцо.
Колечко таке. Зараз, зараз. Як, як кажуть, роза вітрів. Спробую трішки краще сфокусувати. Ось такий стан його. Далі.
Одиниця вісімсот дванадцять.
Ну, покажи, покажи, де воно є.
Хіровенький стан.
А на другий бік вісімсот дванадцятий. Один крейцер, Австрійська імперія. І є одна радянська, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік.
Совет.
Ось такий стан. Ну і гудзик Річ Посполита, поширений у нас. Ось такі знахідки. Так, ми вже збираємося додому, звісно. Знахідки ви бачили. Досить непоганий сьогодні вийшов пошуковий день. Гарні знахідки, монети, колечко, сокири. Є в мене ще один сигнал, як кажуть. Ми вже зібралися. Показую ось такий гудзик. За металом він є алюмінієвий. Ну, це схоже, я вже знаходив, це є радянський час. Но приємна знахідка. Дякую, друзі, всім за увагу, хто додивився до кінця. І, звісно, нам усім мирного неба.